Вот, теперь вот.
Промінь.
Мінці веселі сонця заглядають у віконця.
Хто ще?
Щічки не помив. Один стульчик только не.
Хто?
Хто зарядки не зробив? Хто не слухається маму? Хто не склав свою піжаму? Хто в ці пори ще спить? Да, тут я тут ничего не открыто. Все закрыто. Вот. Ой, погляньте, дід сидить, стару казочку читає і над книжечкою дрімає. Хочу з ним пожартувати. Допоможете, малята?
Так.
Я цю книжку забираю і герою всіх міняю.
Я.
А якби казка ця цікава по-сучасному звучала. Пі! Пі! Я маленький їбочок, то у нас спинка колючок, а ви животик мій гладенький. Я люблю дітей маленьких, то слухаюся папу і маму. В різдва таких багато. Наша казка ріпка зветься. Але
Як
Так ведеться почне по порядку. Якось дід копав грядку і
Скопавши,
грядку
іде у поле.
поле тільки хвіст.
Щось за
Задумує на вдід.
став.
Сьогодні до світанку, до роботи зранку, латачення повна торба, що посіять огороді овочі, смачні овочі. А що краще підростала, що великою вона стала, що варила, сварила, я полю її полила. Овочі, смачні овочі.
День за днем іде, минає, наша ріпка підростає. А коли прийшла пора, ріпка стала, як гора.
Вот так ріпка. Вот так чудо. Цілу зиму їсти буде. Ні, не витягну самого. Краще піду додому. Гей, стара, прикрий ворота та біжи сюди. А що там? Рібку витягнуть поможе.
А без мене що? Не можеш?
Ні, не можу, я кажу.
Ну, ходімо, допоможу.
А що сміялася? Сядуть, руками, убираться, руками, промучились цілий день.
А ріпка сидить у землі, як пень.
А ріпка сидить у землі, як пень. Двох нам ріпку не здолати, треба внучку погукати.
Внучко, внучко, не лежи, ріпку вирвать поможи.
Очко, ріпку вирвать. Що там ріпка? Ріпка! Що тягнути? Тягнути. Я тепер у старшій групі, сили маю я багато, ріпку зможемо здолати. Де вставати? Ось тут берися. Все готово, ну взяли.
Ну, взялися.
Дякую, руками убираються, руками помучили цілий день.
А ріпка сидить у землі, як пень.
Як пень. Ох, втомився я. Чекайте. Може, ручку погукати? Що ж, гукнем, та все своїм дому, що її немає вдома.
Жочко, іди скоріш на грядку. Ну, каже дід.
Ну, вставайте, попая. Дякую, руками убираються, руками помучили цілий день.
А ріпка сидить
А ріпка сидить у землі, як пень.
як пень. Годі вже, каже дід.
Годі вже, ходім до хати. Хав, треба кишку погукати. Ай. Кишко, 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 годи спати, іди на грядку помагати. Мяу-мяу. Що за люди? Я чого їм не забуду. Тільки спати примостилась, тільки хвостиком укрилась. Я гукаюся! Не засну. Рібку поможи тягнути.
Ріпку поможи тягнуть.
Як я буду помагати? Можу лапки замалати.
А жучка?
А ти мене за хвіст бери. Піднімай хвіст до гори. Ще раз спробуємо, давай. Гав! Ой, не кусайся! Ай-яй-яй! Годі вже! Я вже виросла до неба! Тягнути треба!
А киця?
Ну давай, давай, давай. Іди, іди ще когось шукай. Ну кого ж? Хіба що мишку. Десь вона читає книжку. Я готова, поможу. Зараз мишу підбіжу.
Хоч?
У мене мало сили, а я смілу, смілива, п'яна кішку за хвоста.
Але ж.
Але ж ріпка непроста, місто тут сидить вона. От якби сюди слона.
А ріпка.
Говорити так не гоже, мишеня нам допоможе, хоч і сили небагато, а яка не завзяти.
Що ж, каже дід?
Що ж, хай по вашому хай буде. Ось цих надо проти груди.
О,
Всі стою.
всі готові?
І готові, я команду подаю.
Раз. Дружно. Ще раз. І ще раз. От.
Ой, кінчилась робота, і поділася турбота.
І
Мабуть, всім вам зрозуміло, дружно зробимо всяке діло.
дружно зробимо всяке діло.
Зробимо всяке діло.
Виросла в городі ріпка, ой, велика. Но ми її тягнули, ні про кого не забули. Дід та баба, внучка, жучка, сіра кішка, мала мишка, ріпка велика, у городі нашій буде нам взимку і салат, і каша. Казку склали ми про ріпку, ой, велику, превелику, дружно ми її тягнули, ні про кого не забули. Дід та баба, внучка, жучка, сіра кішка, мала мишка, ріпка велика, у городі нашій буде нам взимку і салат, і каша. Ріпка велика, у городі нашій буде нам взимку і салат, І каша. І аплодисменти для наших діток. Вони сьогодні влаштували таку серйозну, серйозну виставу. А поки я ставлю музику, Анна Юрівна сідає за музику. А я вам скажу, ну що, дорогі батьки, вдалася нам новорічна вистава? Так! Так, давайте поплескаємо дітки. Ну що ж, тоді, якщо ви стверджуєте, що нам все вдалося,
Зайчик.
зайчик. Гукати зайчика?
Нет, Деда Мороза.
Треба визначатися, кого ж ми гукаємо.
Кошечку.
Кошечку.
А я хочу зайчика.
А я хочу зайчика.
А я хочу Деда Мороза.
От мені було б цікаво, якщо б ми зараз гукали зайчика.
Зайчика.
Давайте спробуємо.
Нет никакой тут черепахи.
Добре, давайте так. Ми, ми на початку говорили, що сьогодні може бути надзвичайний гість. І цей гість такий, давайте я вам скажу, величезний, отака довжелезна борода, отакий червоний ніс, отака червона шапка, і такий червоний халат, і такі чоботи. Хто це, діти? Давайте ми спробуємо його таки погукати. І подивимося, хто з'явиться, зайчик чи Дід Мороз. Давайте? Ну давайте. Дід Мороз! І ще раз. Дід Мороз! Слабенько, слабенько. Звертаємося по допомогу до наших батьків. Хором дружно гукаємо дідуся Мороза. Раз, два, три. Дід Мороз! Дід Мороз!
Ого! Ого! Добрий день, мої малята! Любі хлопчики і дівчата! О, щось не чую! Доброго дня всім дорослим!
Доброго!
Доброго дня!
Я казковий сивий дід. Мене знає увесь світ. Я країнами мандрую, щастя й долю всім віщую. З Новим роком вас вітаю! Щастя та добра бажаю! Дякую, що запросили, а я туди потрапив.
Туди!
Це студія СВІЯ, так?
Ми чекали тебе, дідусю. Так, так.
О! Дуже скучив я за вами, за своїми малюками.
Ось малюки.
Он як виросли малята! Взагалі вас не впізнати. А дідусь хотів пограти, вас на ручках потримати.
Ой, дідусю, дідусю, що ж ти від танців трошки зіпсувся, мабуть.
А?
Іди сюди. Ой, який ти холодний, іди сюди до мене. Іди. Дідусю, я тобі щось скажу. Тільки ти не ображайся, добре?
Так?
Тобі скільки там років вже? Триста?
Та може й більше дідусь уже й не пам'ята?
Може й більше. Так от, дідусю, ото не малята.
Ні?
Ні, це їх шановні батьки, і дідусі, і бабусі.
А? Ага.
А ось це діти, малята, і вони зараз для тебе виставу грали. Ти ж бачив? Кажи, бачив?
О, бачу, да, да, да.
Бачив нашу ріпку? Гарні були дітки, старалися для тебе. Ось вони.
Ой, киньте в діда подушками, переплутав іграшками. Які гарні, як блищать!
Смотрите.
Супер! Нічого сказати.
Ага, дідусю, загубив, а ось вона, бачив?
А де ж рукавичка моя? А давайте її.
А не дам. Дітки, не дамо? Не дамо?
Не дасте?
А давайте ми дідуся оточимо зараз.
А я заберу рукавичку свою.
Давай, рукавичку, дай, давай.
А де, де, дайте, дайте.
Давай, давай.
А дай мені рукавичку. А де? А де? А де рукавичка моя? А де? А дідусь повернув. А де моя рукавичка? А де? А де рукавичка? Ай, ой, ой, дожену, дожену. Де рукавичка? А я дожену, дожену. А дожену, дожену. Нема. А де мені, а де моя?
Ага, дідуся.
Ой, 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 стомився дід.
Ага, давай тобі поможу. Ось твоя рукавичечка. Тримай, стомився дідусь.
Ой, о, от, от, ой, десь палець не там стерчить.
Стомився, дай тобі поможу. Ой, дідусю, ти паличний рукавичка.
Е, де, де, ой, дід.
Оце нагулялися, діду.
Ой.
Дідусіньку, ми тебе так просто не відпустимо.
Як? А мені вже йти пора.
Бо коли
Мене вже інші дітки чекають.
не випустимо.
Я вже. Я ж дідусь із вами грав.
Дідусю. Дідусь грав.
Грав дідусь, танцював вам.
Танцював дідусь.
Танцював, зміг малят розвеселити.
Розвеселив.
Розвеселив.
Ну.
О! Ну так я вже пішов тоді.
Ні, дідусю, ми тебе не випустимо.
А, не випустите?
А подарки?
А, а як ви мене не випустите?
Не випустимо, а ми отак
Не випустимо, не випустимо.
А я, а я прорвуся.
будемо. А ми подаруночки
А ну як прорвати?
А ну я сюди піду.
візьмемо.
А я сюди. А я от сюди. А я сюди піду. А я сюди. А я туди. А я буду перелазити.
А ми не пустимо.
А, а я сюди перелізу.
А ми не пустимо. А ми не пустимо.
А тут перелізу.
Ні, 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 не.
А тоді, а я тоді ззаду.
А ми не пустимо і тата.
Отак. А я отак.
А ми не пустимо.
А я так. Ой-ой.
Ні, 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 ні.
Ой, дітки, а чого ж ви мене не випускаєте?
Не пустимо. А ми подаруночки хочемо, правда, діти? Давайте разом скажемо.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А ми хочемо подаруночки.
Ой, подарунки, подарунки. Не маю жодного пакунка. Ой, сива моя голівонька, білосніжна борідонька. Оце ж до вас ішов, подаруночки ніс. А як зайшов, мішка не було в мене.
Загубив? Ні, не було.
Не було. А звідки я заходив? З вікна?
Діти, з вікна дідусь заходив?
Там заходив.
Ні.
Може, звідти заходив?
Може, дід звідти заходив? Звідки він йшов? Як ви думаєте?
А може, звідти?
Може, звідти? А де?
А де я заходив?
Отам? А ну подивися, давайте пошукаємо.
Отам, може, там? А ну пошукайте мій мішок.
Дітки, а ну давайте ми пошукаємо. Пошукаємо.
А вот и забыла.
З дідом, з дідом ідіть, з дідом ідіть.
Буде, а ну шукайте подаруночки, ну, а ну може
Де?
Я
там?
А ну де, де?
нашел.
Отам! А ну по... О, та це ж мій мішок!
Дідусю, ну тут.
Ой, дідусю, дідусю.
О, із подаруночками! Ну що ж, а загляну я в мішок.
Ой-ой-ой.
А, а в мішку лежить сніжок.
Ну, дідусю.
А, треба діду трохи, дід умієш дивувати.
Уміє, звичайно.
О, оце професія моя. Зараз скажу чарівні слова і покажу вам фокус.
А ну давайте.
Чари, чари, чарівні, подаруночки смачні.
А ну, дідусю, подивися, що.
А! А давайте, дітки, я до вас зараз дуну, а ви летіть на свічики свої.
Давайте. Полетів, давай, давай, давай.
У, летіть, летіть. Так.
Мама, мама, мама.
А тепер, діду, допомагайте.
Так.
Я верю.
А ну.
Чё, мать?
Дідусю, подивися, будь ласка.
Ага.
А це подарунок для кого? Ну читай.
О, Ліпінський Артемій.
Твої гноми підписували, бачиш? Липинський Артемко, іди сюди.
А де Липинський наш?
А ось наше сонечко.
О, тобі сонечко моє гарне.
Дякую, говоримо Артемочку. Дякую, дідусеньку.
Дякую тобі.
Так.
Діставайте наступний.
Это одна, там что-то нет.
Так, а ну-ка, дідусь. А, гноми не підписували.
Так.
Вкусно.
Ой, це щось не те напідписували. А може і на те. Найдюк Олександра.
Найдюк Олександра.
Є така дівчинка?
А де?
А ось вона.
О, тобі сонечко моє дорогеньке.
Так.
А ну, тримайте.
А ну зараз ми шукаємо. Ну, дідусю, що ж там? Найголовніший гном підписував. Шапарна Варюсенька.
Шапарина.
Іди.
А де наша Варя?
Іди, Варюся трошки тебе боїться, дідусенько. Ну, ну ти скажи, що ти добрий.
Ой, та дідусь добрий. Дідусь із вами жартує.
А ще тут є подаруночок, дідусю. Твої гномики приготували. Підгірна Гашечка, мишка наша. Дивіться, яка мишка.
Асенька, наша підаруночок, молодець ти, гарнесенька моя.
Дякую, дякую, дідусю. Так, ще тут є якісь подаруночки. Що ж там гномики наготували? Такі зайчики цікаві. Настя Смалькова, є така дівчинка?
Настенька, ось тобі даруночок, молодець ти моя гарнюнька.
Ай, яка дівчинка.
Спасибо.
На здоров'я, Настюнька.
І тобі дякуємо.
Так. А це пода... Кіра Король.
Кіра король.
О, дивіться, ще Кіра.
Де наша Кіра?
Іди, сонечко, іди.
Підходь сюди. Вітаю тебе, сонечко моє.
Так, ще що у нас тут є? О, скільки зайців, дідусю, ти їх наловив?
Ага.
Клименко Дмитрик подарунок отримує. Ось такий.
Клименко. Тримай.
Дякую, дідусю.
Молодець ти.
Так. І ще заяць якийсь там застрибнув у мішок.
О.
Кіра Юнашева! А ти подивись, який їжачок.
Ірочка, вітаю тебе, сонечко.
Так, і ще кілька зайців.
Будет больше.
Ой, безіменний заяць. Ну, давай спочатку з іменними зайцями. О! Ярош Ілюша отримує.
Ілля!
Ярош Ілюша.
Вітаю тебе, Ілля!
А?
Вітаю!
А це, я так думаю, зайка для Боярчуку, для Булаткіної Ясічки, правильно? Для Ясічки Булаткіної.
О, вітаю тебе!
Ну, ой, зайчик, дивися.
Тримай, Дід Мороза, зайченятка. Все там, воно подивіться.
Хто залишився ще? Отвалилася бумажка. Гномики якусь бумажечку. О, і ще якась бу... Хто ж залишився без подаруночка? Хтось іще залишився? О, Боярчукова Кіра залишилася. Гномики, ох і гномики.
Ой, вітаю тебе,
Гномики на здоров'я. Спасибі, моє сонечко, і тобі.
вітаю тебе.
Ось вони.
Ну,
Я, а? Я вітаю вас із святом, з Новим роком, щастям новим! Всім бажаю будь здоровим! Не сумуйте, не хворійте, розумнішайте й міцнійте! Гарні ви діти, вік вам радіти, дружби вам щирої, долі щасливої! З Новим роком! До побачення!
приходіть, дідусь, да, і ще. Ось так закінчується наше свято. Я на хвилиночку запрошую всіх-всіх акторів сюди до мене. Ідіть сюди, ідіть сюди, швиденько, швиденько. Ідіть, заховаємося за хвилиночку. Ідіть. Ідіть сюди, ідіть. Ідіть, ідіть сюди на хвилиночку. Давай, мої шапочки. Ідіть сюди до мене. А зараз ви що, місце місце? Раз, два, три.